Леся Українка. Часто кажуть: ясні зорі. Часто кажуть: ясні зорі то найкраще в цілім світі. Чи гадає хто при тому, що за світом є ще кращі? Уночі у сонних мріях летимо ми геть од світу, Хто летить в безодню чорну, хто в сріблясті емпіреї, хто хаос непевний бачить, хто з зірками водить коло, а як тільки сонце гляне, і хаос, і зорі зникнуть. І хаос, і зорі зникнуть, стане рівно, ясно, біло, мов у зшиточку чистенькім школяра, що добре вчиться. Але єсть на світі люди необачні, безпорадні, що й при світлі сонця бачать і хаос, і ясні зорі, кращі зорі, ніж небесні, і хаос темніший пекла. Люди ті не знають світла, як там рівно, ясно, біло. В тих людей життя буяє, мов порізнені листочки, де написані поеми божевільного поета. Переможного миру вам!